В Україні 15 година. У марафоні «Мовить Інтер». Я, Анастасія Даугуле, випуск новин до вашої уваги. Російські дрони атакують Харків. За даними ОВА, впродовж 2 годин окупанти вдарили двома БПЛА типу «Молнія» по Київському та Основ'янському районах міста. На місці прильотів працюють екстрені служби. Попередньо минулося без постраждалих та руйнувань. Російські військові сьогодні зранку атакували з дрона жительку Антонівки, це на Херсонщині. У жінки вибухова травма та уламкові поранення, а вдень під дроновий удар потрапив чоловік у Херсоні. Більше про те, як минає доба у південних областях, уже готова розповісти Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер про безпекову ситуацію.
Настю, вітаю. Сьогодні на Херсонщині поблизу Андріївки села на вибуховому пристрої, попередньо це міна, підірвався фермер під час виконання польових робіт. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Він дістав вибухову травму, уламкові поранення руки, очей та ноги. Чоловіка ушпиталили. А напередодні ввечері ворог атакував прибережні райони Херсона. Ворожа армія прицільно атакувала по житловим кварталам. У двох багатоповерхівках вибито близько півсотні вікон. Частину комунальники вже зашили. Працівники підприємства «Парки Херсона» допомагають місцевим жителям розбирати завали, прибирати уламки. А соціальні працівники обійшли вже пошкоджені квартири та надали консультації постраждалим щодо отримання компенсації. Також у нашому ефірі начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін розповів про те, як минула доба на Херсонщині. Пропоную послухати його пряму мову.
Нещодавно зранку був і авіаційний удар, двома кабами влучили в один із районів міста Херсон. Зараз розбираємось з пошкодженнями. Вчора також було пошкоджено і критичну інфраструктуру, це і газопровід, і стільникові вежі, і електричні підстанції. Також, окрім двох потерпілих, ще двоє також звернулись, які потрапили під ворожі удари. Атаки російських дронів – це одна із найбільших загроз для Херсонщини сьогодні. Щодня по області летять сотні ворожих крил. Ну, наприклад, тільки минулого тижня росіяни майже 2100 разів намагались вдарити по нашій області дронами. Це приблизно 300 дронів в день. Наші Збройні сили 80% збили. Це 1700 дронів. Дякую захисникам і захисницям. Протидія російському дроновому терору – це постійна боротьба технологій, і ми спільно з військовими працюємо над тим, аби вдосконалити систему захисту області.
Внаслідок вчорашніх обстрілів Херсона виникло займання у житловому будинку, господарчих спорудах, а також горів автомобіль. Рятувальники успішно ліквідували пожежі. Армія Російської Федерації атакувала населені пункти з артилерії, мінометів, авіації та БПЛА. Під ударами окупантів було 38 населених пунктів. За інформацією Олександра Прокудіна, четверо людей дістали поранення, пошкоджено 5 багатоповерхівок, 12 приватних будинків, газопровід та автомобіль. На Миколаївщині 30 квітня російська армія 6 разів атакувала Куцурубську громаду, зокрема FPV-дронами. У селі Дніпровське пошкоджено садибу, а у Дмитрівці дах та вікна у багатоповерхівці. Сьогодні ж зранку через атаки ворожого дрона пошкоджено дах приватного будинку, там виникла пожежа, на щастя, ніхто не травмувався. Власне, це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего, за докладну розповідь про безпекову ситуацію на півдні, розповіла Єлизавета Кротик. Понад 2300 цілей знищила наша протиповітряна оборона протягом квітня, про таке повідомило командування. З них 65 ракет різних типів, більше 1200 ударних дронів, майже 700 розвідувальних БПЛА та понад 3 сотні безпілотників інших типів. У квітні авіація повітряних сил здійснила понад 610 вильотів. Серед іншого, наші оборонці уразили командні пункти, об'єкти логістичного забезпечення, а також місця скупчення живої сили та військової техніки ворога. Вбивству активіста і волонтера Сергія Стерненка запобігла СБУ. На нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. У відомстві повідомили, що нападницю затримали. Життю Сергія Стерненка на тепер нічого не загрожує. Кабінет міністрів України опублікував текст угоди про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Її напередодні підписали Україна та США. Згідно з документом, угода буде чинною, доки сторони не погодяться про її припинення. У разі виникнення спору щодо її тлумачення або застосування, спір вирішуватимуть шляхом взаємних консультацій. Водночас в угоду можуть бути внесені зміни за письмовою згодою сторін. Документ набирає чинності після обміну нотами між сторонами про те, що кожна з них завершила свої внутрішні процедури для набрання чинності. Зокрема, для України це вимагає ратифікації угоди Верховною Радою. Заступник міністра економіки України, торговий представник України Тарас Качка в ефірі марафону пояснив, що угода є багатовимірною.
Фонд зароблятиме від інвестицій в Україну, тобто всі кошти, які Україна внесе в цей фонд, будуть інвестуватися в Україну спочатку і пізніше цей дохід від інвестицій буде розподілено між партнерами. Тому таким чином це дуже гарна, правильна, збалансована формула, в якій Сполучені Штати Америки заробляють, оскільки допомагають нам, а заробляють через інвестиції в Україну, від яких теж багатіє українська економіка, створюються робочі місця.
Україні потрібні системи ППО і гроші. Верховна Рада звернулася до парламентів і урядів світу з проханням пришвидшити надання відповідної допомоги. Нардепи наголошують, що безпека України – це безпека всієї Європи. Про що ще говорили сьогодні у сесійній залі, знає наша кореспондентка Єлизавета Яковлєва. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю тебе і розповідай, будь ласка, яким було сьогоднішнє засідання Верховної Ради.
Вітаю, студія. Власне, сьогоднішнє засідання Верховної Ради, сьогоднішній парламентський день можна назвати доволі активним. Засідання розпочалося з детальної доповіді уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Омбудсмен у своїй промові розповів про повернення українських дітей з ворожої та тимчасово окупованої території. Також розповів про зусилля, завдяки яким Росію виключили з усіх міжнародних організацій омбудсменів. Утім, найбільшу увагу він приділив саме поверненню наших військових із російського полону. Нагадаю, за час Великої війни вдалося повернути понад 4,5 тисячі наших бійців і 174 цивільних заручників. Детальніше пропоную послухати, що сказав Дмитро Лубінець.
Під час кожного повернення на місці присутні мої працівники, вони дивляться, в якому стані нам повертають наших героїв-героїнь. Ми робимо окрему доповідь щодо порушення прав українських військовополонених Російською Федерацією. Загальна кількість звернень, які я отримав по цьому напрямку, 29 957.
Також народні обранці вкотре звернулися до урядів та парламентів інших країн щодо справжніх намірів Росії проти України. Рішення підтримали 277 депутатів. Фактично, це звернення України до цивілізованого світу з проханням забезпечити всім необхідним для протистояння агресору. Прошу послухати коментар голови Верховної Ради.
Російська Федерація, країна-агресор, сьогодні пропонує різні там маленькі мікроперемир'я, маскуючи при цьому свої справжні наміри, продовжуючи обстрілювати міста України. Ми вчергове звернулися до наших колег про питання пришвидшити процес надання Україні достатньої кількості систем протиповітряної оборони, продовження збільшення фінансової допомоги для забезпечення макрофінансової стабільності, активізація зусиль задля розслідування злочину агресії, воєнних злочинів, інших міжнародних злочинів, в тому числі і аж до створення міжнародного трибуналу.
Ну і, звичайно, одна з найбільш, напевно, обговорюваних тем сьогодні в кулуарах парламенту – це, звичайно, підписання тієї самої угоди про корисні копалини із США. Нагадаю, документ вчора підписали все ж таки українська та американська сторони. І, власне, на черзі ратифікація у Верховній Раді. За словами депутатів, розгляд документу в сесійній залі розпочнуть не раніше, ніж середина травня. Утім, попри численні побоювання щодо вже фінального тексту угоди, підписаний варіант народні обранці все ж таки називають доволі успішним. Ну і наостанок парламент проголосував за присвоєння премії молодим вченим, вніс технічні зміни в організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, а ще ратифікував дві постанови. Це про фінансування наших громад та панєвропейські середземноморські преференційні правила. Власне, це вся інформація, яку маю на цю мить. Студія.
Дякую, колего. Єлизавета Яковлєва поінформувала про перебіг парламентського дня. Гендерних стереотипів в українській рекламі поменшало. Такі висновки зробили фахівці Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України. Там провели круглий стіл, що об'єднав представників регулятора, рекламних агенцій, експертів галузі та медійників. Говорили про уникнення стереотипів у рекламі. Голова Нацради зазначила, що важливо не стільки карати порушників, скільки підказувати збалансовані шляхи для рекламних кампаній.
Реклама – це не лише гроші, це не лише мистецтво, хоча воно таким і є, і грошима також є, а це дуже серйозний вплив на аудиторію. Він може бути ще й корисним для того, щоб люди сприймали певні обставини життя, стосунки між собою, як розподілені ролі у суспільстві, а щоб вони сприймали це з подоланням стереотипних уявлень, про які іще побутують. Ну там, наприклад, яка роль тата чи мами в сім'ї, чи там чи військовий це чоловік переважно, чи жінка також.
У Сенаті Сполучених Штатів заявили про підтримку нових санкцій проти Росії. Один з ініціаторів, сенатор Ліндсі Грем, повідомив, що 72 законодавці вже підтримали проєкт, який передбачає мита до 500% для країн, що купують російську нафту, газ або уран. Також пропонують заборонити американцям інвестувати у російський держборг. Грем назвав це пістолетом біля скроні Путіна і заявив, що якщо переговорів про мир не буде, на російську економіку чекає катастрофа.
16 країн-членів ЄС подали запит на виняток із фіскальних правил для збільшення оборонних витрат. Серед країн, які звернулися щодо активації пункту – Німеччина, Польща, Чехія, Данія, Фінляндія та інші держави. 12 з них уже подали офіційні письмові заявки до Єврокомісії. Цей механізм дозволить країнам збільшувати витрати на оборону до 1,5% ВВП. У Раді ЄС наголосили, що агресивна війна Росії проти України та загроза європейській безпеці є винятковими обставинами, які потребують нарощування оборонного потенціалу. Канада зафіксувала найвищу за 30 років явку виборців. Майже 70% громадян прийшли на парламентські вибори. За попередніми підрахунками у голосуванні взяли участь 19 мільйонів 600 тисяч осіб. Це найвищий рівень активності канадців із 1993 року. Ще понад 1 200 000 громадян проголосували поштою, зокрема 100 тисяч бюлетенів надійшли з-за кордону, що також є рекордним показником. Потужний шторм та ураганний вітер накрили Нову Зеландію. У столиці Веллінгтоні найсильніші пориви вітру за понад 10 років. Місцями швидкість вітру сягала 160 км на годину. Стихія повалила дерева, затопила дороги, паралізувала авіасполучення. Усі прильоти і вильоти з місцевого аеропорту скасовані. Уряд запровадив червоний рівень небезпеки, найвищий із можливих. У Запоріжжі археологи відшукали старовинний скарб. На узбережжі обмілілого Дніпра працівники національного заповідника Хортиця виявили понад 40 срібних дирхемів. Арабські монети датують 9-10 століттям. Знахідки свідчать, що у середньовіччя торговий шлях проходив через Дніпро. Науковці кажуть, більшість монет збереглися у доволі непоганому стані. На дирхемах помітні написи – це вислови з Корану, ім'я тодішнього правителя, час та місто виготовлення. Артефакти відрізняються за якістю матеріалу та штампами. На них чекає процес апробації. Дослідники припускають, що монети були заховані як скарб або ж зберігалися у гаманці, який власник загубив.
Ще поруч наперед ще була знайдена бронзова пряжка, яка фактично належить до того ж самого періоду. Потім було через певний час знайдено монети, тобто і потім ще була знайдена бусина із скляної пасти. І ми це можемо звести, це один і той же період, можемо звести в один комплекс археологічний. Тобто це міг бути і пояс з кошелем, який там знаходився.
Наступний випуск новин о 16-й, а доти марафоном кермуватиме колега Анна Каменєва. Прошу.
Дякую, Настю. Оперативна ситуація на Харківщині, зокрема в самому Харкові. Про це не тільки будемо говорити цієї години.